I never really know what's going on. Look at me sometimes like all you want to do is run. Hear me out, hear me out.
Друзі, привіт! Канал BEST FISHING на зв'язочку та Петюнчик. Ну що, друзі, літо в самому розцвіті сил, а хижака все ж таки хочеться половити. Друзі, в общем, приїхали ми на одну із точок нових. Ну, нові, давно забули старі. Ми вже тут були разок, чисто так провірити обстановочку, і приїхали більш підготовлено до неї, з більшим запасом часу та з працюючими робочими приманочками. Так що, друзі, зараз будемо збирати всі наші снасті і пробувати ловити, що тут є. А є тут і судак, і окунь, і щука. Та все тут є, коротше, друзі. Ну, хотілося б судака, а там подивимось. Так що поїхали. Коротше, друзі, то я возив з собою цілу торбешню, блін, того силікона. Підготувався, як я сьогодні. Я взяв по мінімуму. Тим, що я обично користуюсь, тим, що працює. Взяв фішапік, отаких танточки різновидів. Це Китай. Ніяк його не розловлю, не клювало на нього. Куди ж без лярви? Ще фішапіка. Взяв, коротше, тут фішапік, лярва і взяв дві пачечки Кейтеча Sexy Impact в такому кольорі і от такий. Подивимося. Він мене ніде не підводив. Хоча було таке, що <laughs> оцей підводив. Цей ще ми не пробували. Бо була рибалка, коли Ігор тягав на флагманську хітомі, а я, блін, на Кейтеч тупо ніфіга навіть клювань не бачив. В общем, друзі, зараз будемо пробувати. Так, друзі, в общем, оприділився я. Спочатку я все ж таки з Кейтеча отакого попробую. Він, ну, більш мені подобається. 17 грам, відвідний повідець. Зараз 17 попробуємо, а потім подивимось, буде мало, будемо укрупнятися. Так, по паличці Фаворит Кріт 1032, 2,59 рост, Екстра Фест. Тут комар кусає. Катушечка Daiwa Ninja.
3000 ЛТшечка і шнурочок G-Braid теж від Дайви. Так, ну що ж, з Богом. Так, ні, друзі, я, напевно, піду на оцей п'ятистальчик. Там яма. Хочу попробувати в неї покидати. Але для початку подивимося, що нам скажуть 17 грам. То, що вже далеко не летить, це вже понятно. Напевно, треба буде 20 ставити. Ну, в принципі, зараз пристріляємося. Так. Ну, досить глибоко, друзі. Досить, досить. Падає дуже довго. О, є контакт. І пауза досить хороша. Ну, з першого закиду, я думаю, у нас не клюнеть, але це таке. Є дрон батон. Ото тут жерех фігачить. Вон, дивіться, розганяє. Це капець, я аж злякався так. Гепнув. Тут тишина, не так як на набережній. Як убумбелить. Клух. О, друзі, щось підхватило. На самому-самому дальняку. Ось щось вроді невеличке. Подивимось. Що там? Щось є, а що там? Маленьке щось. Судачок маленький. Да. Манюнький, манюнький судачок. Судачочок. Вже. Друзі, щоб ви розуміли, 1,5 години я кидаю. Це перше клювання. І оце на самому-самому викиді клюнуло.
Це ж капець якийсь. Ну, в принципі, по часу жара тільки-тільки починає спадати. Вечірній кльов тільки-тільки розпочинається. Так що, друзі, зараз все буде. Надіюся, звісно. Не може бути такого, що щось та спіймаємо. Снасті правильні, приманка правильна. Тільки бери, лови і май терпіння. Ну, час, звісно, ще. Якби був, ну, час у нас ще трошки є. Що, друзі, зараз все буде. Так, друзі, було вже два клювання. Але підсікти не можу, стягує резину. І все. І в одному місці, кстати. На дальняку, там, де я витяг недомірка того судачка. Ну, давай на камеру покажемо людям. Ну, на камеру, як завжди, не хоче. Все, ще один друг клюнув, друзі. О, все ближче. Але ж теж ж мелкий. Ех. Тоже мелкий. Тоже мелкий. Ах. Ну, друзі. Держи. Ну, хоч веселіше стало, а то я, друзі, 1,5 години стояв, тако полоскав ту силіконку, полоскав, міняв, міняв. Ніякого результату. Тут десь без 15 вісім почалось хоч якась активність. Хоч і маленького судачка, але, ну, друзі, клюваки почались. Я, може ж, надіюся, тут з цієї сторони поцікавіші будуть екземплярчики. <laughs> Поки що Це нічого не дає, але, ну блін, я вже стомився, друзі, шукати цього судака крупного. Крайніх 2 неділі точно. Куди не проїду, куди не закину, постійно цей маленький судачок. Крупняка взагалі немає. З чим це зв'язано, друзі, непонятно. Так, літо зараз. Це теж дуже важливий фактор. Але ж, ну, навіть якийсь прольотний, крупний, та повинен же ж як не як клюнути. Ну, друзі, ну це ж не розмір взагалі. Ну, так походив по набережні, друзі, подивився, попитав. Люди також ловлять отакі маленькі судачки, навіть на живця. Так що, друзі, з чим це зв'язано, не зрозуміло. Але ловити хочеться, приходиться, друзі, таке ловить. Що ж, друзі, що вам я можу сказати так точно? Клюваки, звісно, ввечері стали більш частіші, але вони всі холості. Це нам каже про те, що це мелоч. Мелоч, блін, не може навіть його нормально взяти в свою пасть. Значить, там судачок малесенький. Але, друзі, як для літа, це взагалі серед міста, ну не серед міста. Я трохи заничкувались в кущах. Але ж результату це великого не приносить. Я думаю, щоб я на набережні спіймав би, та щось би поцікавіше було. Але, друзі, в одному місці також надоїдає. Незрозуміло, чому так, але, друзі, кроме мелкого судачка, нічого брати більш, на жаль, не хоче.
Наче хтось там городив Дніпро вічком з сітками. І туди проходить тільки ось такий дріб'язок, а решта не йде. Ну що, друзі, на цьому все. От така рибалочка. Сьогодні Дніпро нам нічого цікавого не подарувало. Але нічого, це риболовля. Тут з цим нічого не поробиш, друзі. Треба виходити, пробувати, і у вас все вийде. Ну, друзі, не знаю, немає крупного судака взагалі. Я вже, блін, стільки точок переїздив, везде оце такі бздиптики клюють. Я не знаю, як їх назвати. Але, друзі, треба пробувати, продовжувати. Я думаю, якщо впиратися, обов'язково вийде. Наступна риболовля буде на якомусь другому місці. Напевно, завтра зранку вискочимо кудись. Так що, друзі, з вами був канал BEST Fishing, Петюнчик. Підписуйтесь на наш канал, ставте лайки. Зустрінемось на риболовлі. Пока, друзі.
But if you don't wanna tell me now, I guess I'll never know. Losing almost all my energy. It's getting hard to talk to you, and I'm the only.